Вінницька міська рада продовжує проведення щорічних сільськогосподарських ярмарків. Із двадцять сьомого вересня по дев'ятнадцяте жовтня кожні вихідні вінничани та гості міста зможуть придбати сільськогосподарську продукцію від виробників за прийнятними цінами. Що варто купувати та де саме будуть відбуватись ярмарки, говоримо сьогодні у нашій студії із заступником директора департаменту, начальником управління аграрної політики Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександром Закорченним. Олександре Григоровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
А ми знов починаємо звикати до проведення щорічних сільськогосподарських ярмарків. Раніше їм заважав то ковід, то повномасштабне вторгнення, а віднедавна ця традиція ярмаркування у Вінниці відроджена. Що показали перший рік проведення сільськогосподарських ярмарків, наскільки вони цікаві городянам і виробникам?
Ну, от, в минулому році ми відродили проведення цих ярмарків. Перша локація – це були Щітки. Ми ярмарок проводили три дні, три дні поспіль. І ми побачили те, що, незважаючи на те, що ярмарок знаходиться за містом, ми врахували і додали три маршрути, які зв'язали найбільш ем, щільні райони міста з цим ярмарком, і побачили, що майже десять тисяч населення відвідало ярмарок. І е, велика кількість учасників, це малий фермер, який знаходиться навколо міста Вінниці, фактично зреалізував свою продукцію за три дня, яку він раніше реалізовував в різний спосіб протягом півтора місяці. І тому, якби враховуючи те, що ціна була на рівні оптових цін, але продавали за різними об'ємами в роздріб, кого яка була потреба, дали можливість заїжджати на територію транспортом, розробили маршрут в'їзду-виїзду. І це дало можливість надати таку послугу, яка була доступною для багатьох і дуже гарно спрацювала. Більше двохсот тонн зреалізованої продукції. І, і цього року вже на початку весни осінній ярмарок вже почав формувати свої списки по Вінницько-Хутірському старостинському округу.
Чи буде представлена і цього року восени торгова марка «Вінницький фермер», яка вже на слуху? Наскільки вона сьогодні популярна? Кого вона об'єднує?
Торгова марка «Вінницький фермер», вона на сьогоднішній день об'єднує, у нас є і пасічники, Вінницький бджоляр, у нас є невеликі фермери. В своїй більшій частині це ті, які займаються саме овочівництвом. Бо по виконанню заходів програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки ми провели цілий ряд заходів, які майже вдвічі збільшили кількість овочівників, які офіційно працюють. Ми для цього дали їм програму фінансової підтримки і створили місце для реалізації продукції, такий майданчик для стартапів, де вони можуть познайомити споживача з власною продукцією і мати можливість представити себе. Наш фермерське господарство Гаврилюк от, виготовило Футболки, фуражки під логотипом «Вінницький фермер», і їх вже по цих впізнаваних ознаках поставили борт такий, вже шукають на місці реалізації продукції, оскільки вони знають, що продукція знаходиться за сім кілометрів від межі міста, вона є свіжою, конкуровою і, і завжди смачною.
Отже, двадцять сьоме вересня, дев'ятнадцяте жовтня, де саме і як саме все це буде відбуватися у форматі осіннього сільськогосподарського ярмарку.
Сергій Анатолійович, побачивши гарні відгуки населення і те, що вони попросили продовжити, то що їм сподобалося і, і якість, і саме те, що ця продукція своя, ми в червні місяці повторно зробили ярмарок, він вже був на Ващука, там явка була людей ще більша, і виручка від реалізації реалізовано сезонної продукції було ще в більшому розмірі. Тому ми вже в осінні ярмарки починаємо з Ващука двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня, це вже на ці вихідні, які ми очікуємо, відбудеться осінній ярмарок. Там можна буде придбати продукцію овочівництва, крупи, борошно, продукцію, хлібну продукцію, олію, от, м'ясна, молочна продукція, ну і інші види продукції. Вже зареєструвалося в межах п'ятдесяти учасників, тому я думаю, що кожен, хто має бажання придбати продукцію від виробника, задати питання безпосередньо виробнику про якість вирощування, де вона знаходиться, як зберігається. Це можна буде зробити вживу, саме безпосередньо на території вулиця Ващука, це між вулицею Василя Порика і Келецькою, біля тридцять четвертої тридцять п'ятої школи.
А, абсолютно нормальна логістика, громадський транспорт нашого міста дозволяє дістатися з будь-якої точки Вінниці, ну і, власне, приватним автом також це не буде проблемою.
Це місце закріпили, це місце закріпило себе е, практикою ярмарку червня місяця. Mm-hmm. Воно показало, що там вдвічі більше відвідувачів ярмарку було, ніж було на Щітках, тому що це спальний район. Mm-hmm. І люди, які в суботу прийшли на ярмарок, в неділю вони вже очікували другого дня для того, щоб придбати ту продукцію, яку вони придбали, скуштували, оцінили і прийшли за нею знову.
Отже, двадцять сьоме — двадцять восьме червня на Ващука стартує осінній ярмарок, але, наскільки я розумію, так само буде відбуватися і наступні вихідні, і через вихідні.
Саме так. Так, ми запланували проведення місячника, оскільки в минулому році сказали, що ми проводили ярмарки в кінці жовтня, і це був період, коли велика кількість містян вже зробили заготівлю. Ми врахували цю пропозицію і почали на три тижні раніше. Саме в період, коли починається заготівля товарів на зиму, ми пропонуємо ці ярмарки. Перший ярмарок буде на Ващука, оскільки це була обіцянка перед мешканцями ярмарку в червні місяці. І на Щітках це буде три тижні поспіль проведений ярмарок, оскільки це зручна позиція саме для фермера.
І для того, щоб транспортом можна було заїхати і е, взяти, ну, наприклад, е, більше ніж п'ятдесят, шістдесят і там сто кілограм продукції саме безпосередньо в транспортний засіб.
Коли стартує ярмарок у Щітках?
З наступного тижня, четвертого числа.
Угу. Ну, у такому разі ще одне питання, лише за браком часу, але ви вже склали список, що будете купувати на осінньому ярмарку у Вінниці?
Я хочу запевнити всіх, ну, основний список – це всі йдуть за борщовим набором, тому що це саме сезон. Але я хочу сказати, що ви будете приємно здивовані товаром, як завжди, і ваш список розшириться, тому що я з власного досвіду <laughs> так роблю. Записав одне, а взяли вдвічі більше.
Олександр Григорович, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу, роботу ваших колег.
Дякую.
Панове, отже, ярмаркуємо разом на осінніх сільськогосподарських ярмарках. Зустрічаємось у вересні на Вишенці, а у жовтні у Щітках. Буде цікаво і вигідно. А з нами у студії новин був заступник директора департаменту, начальник управління аграрної політики департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександр Закорчений. Ну а ми рухаємось далі.